І так, я знову в ефірі. Всім привіт! І ми продовжуємо читати книгу Макса Кідрука "Теорія неймовірності". Бажаю всім приємного прослуховування. І так, історія 41. Поліомієліт. 2018-го Україна стала світовим лідером за захворюваністю на кір, хворобу, яку донедавна вважали подоланою, причому в Сербії, що йшла другою після України, зафіксували вдесятеро менше випадків кору. Восени 2021-го Україна стабільно трималася серед країн з найвищим рівнем смертності від коронавірусу і водночас цілком очікувано мала найнижчий в Європі відсоток вакцинованого населення. Тож у ЗМІ з'явилася новина про випадок. Тоді ж у ЗМІ з'явилася новина про випадок поліомієліту півторарічної дитини з Рівненської області. Батьки свідомо відмовилися від щеплень через релігійні переконання. Дівчинка тепер ризикує залишитися паралізованою на все життя. А оскільки поліовірус часто поширюється безсимптомно, навіть один випадок є ускладненнями. Навіть один випадок з ускладненнями є доказом серйозного спалаху. Хоча це не найстрашніше в цій історії, після підтвердження діагнозу медики вирушили до громади, де виявили поліомієліт, одначе змогли вакцинувати лише третину з 243 дітей, які там мешкають. У частини були тимчасові протипокази, а 48 родин взагалі навідріз відмовилися від вакцинації, і це те, що осягнути найважче. Поліомієліт – це інфекційне захворювання, що вражає центральну нервову систему, здатне спричиняти гострий параліч, іноді смерть, хворіють і діти, і дорослі, хоча найвразливіші саме діти віком до 5 років, можливий легкий перебіг хвороби, проте важкі паралітичні форми майже завжди приводять до каліцтва, а важкого перебігу зі 100% ймовірністю можна уникнути завдяки щепленню. За минулі півстоліття успішне застосування інактивованої та оральної вакцин дало змогу ліквідувати поліомієліт майже у всьому світі. За останні 10 років одиничні спалахи реєстрували тільки в Республіці Конго, Пакистані, Сирії, на півночі Нігерії та Афганістані, ну і в Україні двічі 2015-го на Закарпатті і 2021-го в Рівненській області. Які ще аргументи потрібні? Щось дуже й дуже негаразд з нашим суспільством, якщо в контексті охорони здоров'я Україна опиняється поряд із Конго, Сирією і Афганістаном. Схоже, ніхто цим не переймається, і це на тлі того, що в Афганістані ще не так давно точилася війна, а зараз владу захопили таліби. У Сирії військовий конфлікт триває вже майже десятиліття, у Нігерії та Пакистані вакцинації агресивно опираються ісламські фундаменталісти. 2013-го пакистанські релігійні фанатики били 22 медичних працівників і через це вакцинацію проти поліомієліту призупинили. Знаєте, зараз буде дуже херовий жарт, але як добре, що в нас до такого не доходить. Замисліться лишень. Україну, хай із недосконалою, але все ж активною системою охорони здоров'я згадують на рівні з цими країнами як один з осередків поліомієліту у світі. На жаль, ми забули, чим саме завдячуємо вакцинації. Кожен третій серед усіх, хто зараз читає цю книгу, живий завдяки вакцинам. Трохи більше ніж століття тому, 1900 року, одне з 10 немовлят помирало до свого першого народження, а до 5 років помирало ще двоє з 10, залежно від країни. До появи вакцини 1963 року епідемії кору Прокочувалися світом що 2-3 роки, забираючи понад 2,5 мільйона життів. Віспа впродовж 15 століть тільки в Європі призводила до смерті щонайменше 400 тисяч людей щороку. А ще був кашлюк, який викликав спазматичний кашель і легко вбивав немовлят. Дифтерія, що зумовлювала системну органну недостатність і часто закінчувався смертю, правець, який насичував тіло смертельним нейротоксином. Нині більшість родин ні з чим таким не стикаються саме завдяки вакцинам. Вакцини ефективно позбавляють усіх перелічених недуг, чи то пак позбавляли, поки люди не припинили вакцинуватися. Не вистачає слів, щоб описати, який це колосальний крок назад. Ми дозволили страху, фейкам, брехні та невігластву заглушити голос здорового глузду. І це відбулося за якихось два покоління. Американська письменниця Юла Біс у своїй книзі «Імунітет. Правда і міфи про щеплення» розповідає, як в Америці під час випробувань першої вакцини проти поліомієліту батьки 650 тисяч дітей добровільно зголосилися на тестування. Поліомієліт був таким великим лихом для тогочасних американців, що в формулярі, який посвідчував участь дітей у програмі експериментальної вакцинації, батьки вказували не згоду, а вимогу взяти участь у випробуванні. І тепер за трохи як півстоліття, маючи вакцину, яка значно безпечніша, батьки відмовляються від вакцинації, мотивуючи своє рішення цілковито надуманими до скрипу зубовного абсурдними твердженнями. Так, наступна історія 42 теж про вакцинацію. Вакцинація спричиняє аутизм. Переконання, що вакцини начебто можуть спричиняти аутизм, досі повсюдно поширене, попри те, що два десятиліття наукових досліджень не довели ні причинно-наслідкового зв'язку, ні навіть простої кореляції між вакцинацією та виникненням аутистичних розладів. Тож розберімося з цим. Насамперед зупинимося на тому, що таке аутизм. Учені до сьогодні не запропонували чіткого визначення розладу, і це дещо ускладнює його діагностування. Загалом аутизмом називають когнітивний розлад із такими виявами: скупість емоцій, виражені проблеми під час соціалізації та складність взаємодії з зовнішнім світом. Зрештою, аутизм можна перекласти як занурення в себе. Найчастіше цей діагноз ставлять дітям 3-5 років. Такі діти інакше сприймають довколишній світ, вони відсторонені, болісно реагують на все нове, схильні до ритуалізації, їм неприємні дотики, тісний контакт, різкі звуки чи яскраве світло, через що діти замикаються в собі та не йдуть на контакт навіть із близькими, іноді бувають агресивними. У кожному випадку симптоми мають різний вияв, що залежить від ступеня аутистичності.
Про аутизм вперше заговорили в 60-х роках минулого століття. Хворобу тоді діагностували лише в однієї дитини з 10 тисяч. У середині 80-х кількість дітей з аутистичним розладом різко збільшилася. У Сполучених Штатах уже ставили діагноз кожній дитині, вже ставили діагноз одній дитині із 160, у Ізраїлі одній із 200, а в Канаді одній з 500. Такий сплеск можна частково пояснити введенням нових критеріїв діагностування, саме частково, бо аутизм був розповсюдженим і раніше, просто здебільшого ігнорували. Відтоді рівень захворюваності продовжує зростати. 2014-го у Сполучених Штатах розлади аутистичного спектра вже діагностували в однієї дитини з 63. Очевидно, що таке зростання не можна пояснити лише зміною критеріїв діагностування. Аутизм – це реальна проблема. Що його спричиняє, однозначної відповіді на це запитання на сьогодні не знайдено. Майже напевно, аутизм зумовлений генетично, проте вчені поки не знають, що більше впливає на виникнення розладу: збій у взаємодії певної групи генів чи рідкісні одиничні мутації із сильним ефектом. Є також дослідження, що пов'язують розвиток аутизму із зовнішніми факторами, наприклад, порушенням харчування і обміну речовин, насиченням організму важкими металами та нейротоксинами, відокремленням сучасних дітей від цілого моря корисних мікробів, з якими люди співіснували мільйони років і які весь цей час заспокійливо впливали на імунітет тощо. Єдине, що ми знаємо точно, аутизм не є та не може бути наслідком вакцинації. Немає жодного фізичного шляху, яким введення ослаблених хвороботворних збудників чи фрагментів їхнього геному м'яза людини може призвести до таких серйозних порушень мозкової діяльності. Та чимало батьків досі вірять у зв'язок між аутизмом і вакцинацією. Чому так сталося? Усе почалося 1998 року, коли британський гастроентеролог Ендрю Вейкфілд опублікував у медичному журналі Lancet статтю, де висловив припущення, що у зростанні захворюваності на аутизм винні КПК вакцини. Незважаючи на однозначне твердження, зв'язок між вакциною проти кору, краснухи та паротиту і описаним синдромом залишається недоведеним. Вейкфілдове припущення набуло резонансного розголосу в ЗМІ та призвело до сплеску антивакцинаторських настроїв. Британії, позаяк упродовж трьох десятиліть до того панівною теорією виникнення аутизму вважали бездушність холодних мам, що, вочевидь, було неправдою. Дослідження Вейкфілда підхопило гіпотезу, що вже витала в повітрі, і легко знайшло відгук серед жінок, особливо тих, які несправедливо постраждали від звинувачень у бездушності.
Але й сама стаття була дивною, в ній йшлося тільки про 12 дітей. Вейкфілд, роблячи висновки, не згадував ніяких серйозних джерел, зате оголошення результатів супроводжували помпезна прес-конференція і рекламна кампанія. Упродовж наступного десятиліття жодне дослідження не підтвердило опублікованих у статті припущень. Навіть прихильники гіпотези Вейкфілда не змогли відтворити його результати, а далі стало ще цікавіше. 2004 року британський журналіст Брайан Дір з'ясував, що Вейкфілд отримав за своє дослідження гроші від юридичної фірми, яка готувала позов до компанії-виробника вакцини, і Вейкфілд був не єдиний. Адвокатська фірма Річарда Барра, не маючи доказів про зв'язок між вакцинацією і аутизмом, вирішила їх створити та виділила 10 мільйонів доларів на підкуп лікарів і вчених, зокрема Вейкфілду заплатив 800 тисяч доларів, понад мільйон лабораторії, що перевіряла надані ним зразки, сотні тисяч патологоанатому Кеннетові Ейткену та неврологу Марселеві Кінзбурну, які відразу підтримали Вейкфілдову гіпотезу. 2007 року Британська загальна медична рада ініціювала власне розслідування, встановила, що Вейкфілд маніпулював даними та визнала статтю шахрайською. Журнал Lancet відкликав матеріал і перепросив за його публікацію. Вейкфілдові заборонили мати медичну практику, а вся ця історія зажила слави найшкідливішого медичного обману за останні 100 років. Крапку у питанні про зв'язок вакцин і аутизму поставило спільне дослідження Університету Міннесоти, Центру з контролю та профілактики хвороб в Атланті, про яке пише Френк Райан у книжці «Вірус у ферма». У ньому йдеться про доволі численну спільноту сомалійців, які проживають в американському штаті Міннесота. Підпавши під вплив ненадійних джерел, вони повірили, що щеплення збільшує ризик аутизму, і припинили вакцинувати дітей. Висновок дослідження був однозначним: рівень поширення аутизму серед сомалійських американців не відрізнявся від рівня захворюваності на нього серед іншого населення штату. Натомість у травні 2017-го в Міннесоті трапився найбільший за останні 27 років спалах паротиту, і це те, що засмучує найбільше. Аутизм – серйозне захворювання, яке щороку на тлі зменшення обсягів вакцинації дедалі частіше діагностують у дітей, але вчені замість визначати його причини змушені марнувати час на розвінчування антивакцинаторських міфів.
Іван, привіт. Історія 43. Шкідливі домішки у вакцинах. Міфів про це вистачає, якщо вірити антивакцинаторам, вакцини буквально нашпиговані отруйними речовинами, які можуть спричинити незліченну кількість хвороб від аутизму до раку. Певна річ, це не так, розберемося з цим на практиці. На прикладі формальдегіду. Отже, формальдегід – одна з найпростіших органічних сполук, два атоми водню, один атом вуглецю і один атом кисню. За нормальних умов формальдегід є безбарвним газом із різким запахом, він гарно розчиняється у воді та спиртах, і саме в такій розчиненій формі його застосовують в промисловості для виробництва полімерів і в медицині для дезінфекції та консервації. І так, формальдегід додають до окремих вакцин для інактивації вірусів і знешкодження бактеріальних токсинів. Це робить вакцину більш безпечною, не послаблюючи її здатності стимулювати формування імунітету. Антивакцинатори наголошують, що формальдегід надзвичайно токсичний, чи це правда? У разі інгаляційного отруєння він приводить до опіків, набряку легенів, може спричинити рефлекторну зупинку дихання. Розчини формальдегіду, потрапляючи в організм в значних концентраціях, уражають нирки та травний тракт, а за тривалого впливу підвищують ризик раку. Втім, як завжди, все не так просто. Будь-яка речовина може бути токсичною, це залежить від концентрації. Високотоксичною може бути навіть субстанція, шкідливості якої ви ніколи не замислювалися, наприклад, звичайна вода. У липні 2008 року 44-річний житель Великої Британії Ендрю Торнтон помер після того, як випив 10 літрів води впродовж 8 годин. Торнтон страждав на хронічне запалення ясен і постійно пив холодну воду, щоб угамувати біль. 10 літрів за 8 годин – це немало. Чоловікові стало зле, його доправили до лікарні, де лікарі спершу вирішили, що він п'яний, насправді ж стан, який нагадував сп'яніння, зумовлювало порушення балансу електролітів внаслідок водної інтоксикації. Наступного дня Ендрю Торнтон помер від зупинки серця. І це не поодинокий випадок. Жертвами водного отруєння часто бувають професійні спортсмени, зокрема марафонці, які вливають у себе забагато рідини під час забігів. Вони в буквальному сенсі труять водою, через що опиняються в стані тяжкої водної інтоксикації і нерідко помирають. Попри це, ніхто не стверджує, що вода токсична, те саме з формальдегідом.
Почувши це слово, люди уявляють банки з розчином для бальзамування, тоді як реальний вміст формальдегіду у вакцинах геть нікчемний. Від тисячних доль до щонайбільше 0,1 мг формальдегіду такі концентрації десь так само токсичний для людини, як кілька крапель води. Однак це ще не вся історія, найцікавіше лише починається. Формальдегід виробляють клітини людського організму як побічний продукт синтезу ДНК і окремих амінокислот за участю вітаміну В9. Той самий високотоксичний формальдегід, у шкоді якого так запекло переконують антиваксери, допомагає синтезувати ДНК та потрібних для будівництва життя у важливих молекул усередині клітини, так значні його концентрації далі здатні завдавати шкоди. Тривалий вплив формальдегіду сприяє виникненню в ДНК пошкоджень, які можуть спричинити рак. Проте ту його кількість, що утворюється всередині клітин, організм легко знешкоджує за допомогою спеціального ферменту, який перетворює формальдегід на безпечніші форміати. А тепер найсуттєвіша: кількість природного формальдегіду у групі середнього розміру сягає 10 мг у крові, а в груші середнього розміру сягає 10 мг, у крові двомісячного немовляти 1,1 мг, вміст формальдегіду в комбінованій кашлюково-дифтерійно-правцевій вакцині не перевищує 0,1 мг, інакше кажучи, кількість формальдегіду, яка потрапляє в тіло під час щеплення, принаймні в 10 разів менша за кількість формальдегіду, що вже є в тілі, і у 100 разів менша від кількості, яка опиняється в тілі внаслідок споживання однієї грушки. А тому є просто нонсенсом стверджувати, що він може спричиняти якісь захворювання. Те саме стосується всіх інших вакцинних ад'ювантів, солей алюмінію, сорбітолу, феноксиетанолу. Вони або не шкідливі самі собою, або ж мають такі мізерні концентрації, що просто не здатні зашкодити.
Історія 44. РНК вакцини. Один із найхимерніших міфів, пов'язаних із вакцинами, стосується їхньої начебто властивості змінювати людський геном. Отож, чи правда, що компоненти новітніх РНК вакцин можуть проникати в ядро клітини та вбудовуватися в ДНК? Коротка відповідь – ні, трохи довше – ні, це повна маячня, жодна з компонент РНК вакцин ні в який спосіб не взаємодіє з людською ДНК.
І тим паче не змінює її. Люди, які стверджують протилежне, невігласи, ви легко самі в цьому переконаєтеся, попросіть будь-кого, хто поширює подібну маячню, пояснити принцип дії вакцин чи хоча б розшифрувати, не заглядаючи в Google, що таке РНК, майже напевно 99% із них не пояснять, що криється за цими трьома літерами. Отже, РНК – це скорочення, яким позначають рибонуклеїнову кислоту. Рибонуклеїнова кислота є складною макромолекулярною, що відіграє важливу роль в кодуванні, зчитуванні і експресії генів. Вона синтезується на основі ДНК та переносить генетичну інформацію з ядра клітини до рибосом, так званих білкових фабрик, де слугує шаблоном або, як висловлюються біологи, матрицею для виготовлення білків, органічних цеглинок, із яких складається все живе на цій планеті. Молекула РНК схожа на молекулу ДНК, лише замість двох комплементарних ланцюгів має один ланцюг нуклеотидів. Що такого особливого в РНК-вакцинах? Традиційні вакцини в тій чи іншій формі містять фрагменти хвороботворного збудника. Це можуть бути деактивовані, грубо кажучи, мертві бактерії чи віруси, лише ослаблені збудники чи специфічні молекули мікроорганізмів здатні спричинити імунну відповідь. У вакцинах на основі РНК нічого цього немає, натомість, як крихітний шматок генетичного коду, вірусна РНК запакована в спеціальну білкову оболонку. Ця РНК виконує функцію генетичної інструкції, потрапляючи в клітину, вона робить те, що роблять усі матричні РНК, запускає синтез білка. Зазвичай йдеться про поверхневий білок, за допомогою якого вірус проникає всередину клітини. Імунна система білок знешкоджує і так набуває стійкості до патогену. У чому перевага РНК-вакцин? Насамперед у тому, що РНК-вакцини легше розробляти та виробляти. Для їхнього створення вже не потрібен збудник, достатньо тільки знати його геном. Друга перевага РНК-вакцини безпечніші, не те, щоб інші були небезпечними, просто традиційні вакцини з фрагментів збудника іноді можуть містити достатньо матеріалу, щоб спричинити хворобу. Таке буває вкрай рідко, один випадок на мільйони доз, але все ж буває. З РНК-вакциною нічого такого ніколи не відбудеться. Молекула РНК надзвичайно тендітна, вона опиняється в клітині. Рибосоми за її інструкцією продукують чужорідний білок, білок зумовлює реакцію імунної системи, після чого РНК підлягає руйнуванню та виведенню з організму впродовж щонайбільше 72 годин. Молекула РНК навіть не наближається до ядра клітини, органели, в якій заховано ДНК, вона не здатна змінювати ДНК, бо призначена для іншого, доправляти генетичну інформацію з ядра до рибосом, а не навпаки.
Якби вчені раптом навчилися змінювати ДНК в усіх клітинах тіла, ін'єкційно вводячи пацієнту РНК інструкції, це стало б переворотом у медицині. Автори відкриття того ж року отримали б Нобелівську премію, а сама технологія дала би змогу навіки забути про всі генетичні захворювання, зокрема і рак. Проте цього не станеться, і не станеться з тієї причини, що рибонуклеїнова кислота не може сама собою вбудовуватися в ДНК. Відповідно, перейматися тим, що РНК вакцини пошкодять геном, щонайменше нерозумно. Ну і що ж, на цьому цей короткий стрім я буду завершувати. Дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних культурно-просвітницьких і не тільки стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.